В свою чергу вона дисциплінує наших водіїв, також дисциплінує те, що має бути для всіх рівні можливості. Я розумію, що є багато нарікань, тому що чи потрібно, чи не потрібно. Якщо нам вдасться зробити, до кінця року ми там вже цю стоянку облаштуємо. Якщо ні, то я думаю, що наступний рік під час вже погодних умов, я не хочу, наприклад, йти після робочого дня і бачити там кучу сміття від тих чи інших людей, тому що ніхто не хоче після себе прибирати. У нас немає спроможності збільшити саме ширину вулиць, то ми маємо виходити з того, забезпечити альтернативу для людей. Європейці дивляться на нас і кажуть, де у вас береться такі сили реалізовувати такі проекти під час воєнного стану. Місто вже отримало двісті тисяч євро фактично на реалізацію даного проекту. І це показує, що ми готові, місто готове до будь-яких викликів.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про облаштування платних парковок у Рівному, нове життя для парків та безбар'єрність. Гість нашої програми – виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Вітаю вас, Вікторе Володимировичу.
Вітаю.
Розпочнемо із парковок. У Рівному взагалі була проблема із паркуванням. Як вона вирішується?
Так, дійсно, на жаль, є проблема поки що, ну, але ми в свою чергу не зупиняємося, ми рухаємося в цьому напрямку, і нам вдається залучати інвесторів. Ви бачите, практика, наприклад, вулиці Шевченка. Дуже багато було, ну, зрозуміло, таких, знаєте, від людей активностей, тому що чи потрібно, чи не потрібно, але в свою чергу вона дисциплінує наших водіїв, також дисциплінує те, що має бути для всіх рівні можливості. Це і також і пішоходи, ті люди, які, в свою чергу, люди з інвалідністю, які паркуються, для них, знову ж таки, паркування в місті безкоштовні. І ви бачили, звернули, можливо, увагу, під мостом до Небесної Сотні почалася реконструкція. Це теж не кошти міського бюджету, це інвестиції, які дають можливість нам залучати і, в свою чергу, проводити, перш за все, до порядку дане наше місто і таким чином забезпечити паркувальні місця. Я розумію, що є багато нарікань, тому що чи потрібно, чи не потрібно. Практика інших, не знаю, європейських міст, наших українських міст показує, що це дуже потрібно, тому що вона дозволяє для всіх верств населення паркуватися і таким чином забезпечувати і паркувальні місця, і робити безпеку наших містян.
Ви вже перечислили, що парковки активно з'являються на кількох вулицях і згадали за вулицю Шевченка, там одна із перших з'явилася.
Так.
От розкажіть, будь ласка, які саме от зміни вже помічаються із впровадженням там платної парковки?
Ну, перш за все, <clears throat> паркування є там платне, тобто двадцять п'ять гривень за, за годину, але в свою чергу хочу зазначити, що паркування тільки платне відбувається з восьмої ранку до восьмої вечора, до двадцяти нуль нуль. Але також основна задача – це забезпечити культуру паркування. Тобто для того, щоб, наприклад, та людина чи інша, яка хоче відвідати, не знаю, там, будь-яке місце, там, чи заклад громадського харчування, чи, наприклад, той самий ринок, він приїхав, придбав собі те, що йому потрібно, Поставив автомобіль і пішов собі для зручності, придбав і поїхав також далі. На жаль, культура паркування чомусь у нас, знаєте, здебільшого неякісна. Чому? Тому що не зважають, там, я зранку приїхав, поставив свій автомобіль до самого вечора, і таким самим, ну, немає іншої можливості припаркуватись. Це дисципліна, це є культура, перш за все, тому що ви не забувайте, що само паркування, йде паркувальний збір, який йде в держ, ну, на міський бюджет, вірніше. Ми потім ті кошти можемо використовувати, вкладати в нашу інфраструктуру. І таким чином це є, знаєте, культура паркування і розуміння того, що всі мають власники автомобілів паркуватись, оплатити. І, наприклад, якщо є пільга, безпосередньо це буде паркування безкоштовно.
Тяжко саме людям було звикнути, що потрібно платити за стоянку, тому що це щось нове і незвичне. Як це все пояснювалось і чи зараз немає ніяких суперечок?
Дивіться, зрозуміло, людей буде багато запитань, але скажу єдине, що якщо ми, наприклад, купуємо автомобіль, ми маємо його заправити, тримати в охайному стані, купити літню резину, зимову резину, тобто це, ну, на це витрачаються кошти. Я думаю, це невеликі гроші, це перш за все забезпечує, знову ж таки, для всіх можливості рівні, і тому, ну, тут важливо те, що облаштувати, зробити згідно організації дорожнього руху, тому що є безпекова складова, забезпечити пішохідний перехід і також і сам тротуар, тому що люди в більшості, якщо є можливість, заїжджають на тротуари, це зменшує можливості так само для людей і з інвалідністю, і тих, наприклад, людей літнього віку, тому маємо забезпечити всіх верств населення і впорядковувати наші, наше місто і наші території.
Нещодавно взялися із облаштування парковки біля ринку Дикого. На якому етапі зараз роботи?
Так, це <clears throat> сама паркування це знаходиться під мостом, тобто ця ділянка була, вона в певний час була, вона знаходилась в громадській організації, після того ми передали наше комунальне підприємство міське ЖЕО, воно так і залишається власності міста, але для інвестицій ми проголосували так само з депутатами, члени виконкому проголосували за те, щоб визначити переможця, відбувся конкурс, є інвестор, який вкладає свої кошти, земельна ділянка, знову ж таки, повторюю, залишається в місті, але інвестиція залишається за самим підрядником. Тобто він облаштує там теж платне паркування в певний період і також забезпечить порядок, от, не хаотично, а правильне паркування. Ну і та територія вже буде хоч нормально виглядати, там не будуть збирати, знову ж таки, побутове сміття, там буде за цим доглядати. Тобто ми маємо розуміти, що це також є догляд за даною територією, і таким чином і освітлення, і паркування, і все буде забезпечено.
Скільки часу відводять на облаштування парковки на одній вулиці?
Ну, це плюс-мінус в залежності від вкладання там коштів, так само від реорганізації дорожнього руху, плюс іде реконструкція, чи це капітальний ремонт. І таким чином, я думаю, що якщо робити все його якісно, відповідно, то в залежності від погодних умов ми це все реалізуємо і спільно контролюємо там, наприклад, ряд подій, тому що є певний графік. Я думаю, що якщо нам вдасться зробити, до кінця року ми там вже цю стоянку облаштуємо. Якщо ні, то я думаю, що наступний рік під час вже погодних умов ми і будемо продовжувати роботу.
Також, окрім ринку Дикого, в нас є ще центральний ринок, на якому теж Триває облаштування парковок, зокрема навколо вулиць Пересопницькій, Полуботка та Сагайдачного.
І Сагайдачного так.
Так, розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається?
Так, там теж відбувається реконструкція, тобто дана ділянка, яка забезпечує односторонній рух, тобто це дає можливість повністю припаркуватись, потім при потребі виїхати і поїхати собі по колу. Тобто це дає можливість також і проїхати, знову ж таки, спецтехніці. Ви ж пам'ятаєте, яка була тоді ситуація, коли під час пожежі була, відбулася надзвичайна ситуація, спецтехніка не могла доїхати, наприклад, вчасно, відбулося тоді загоряння і, на жаль, тоді загинули люди. Після того почалися у нас перевірки повністю по нашому місту, для того, щоб була, перш за все, це доїзд техніки, спецтехніки, яка буде унеможливить там загоряння там, чи будь-які надзвичайні ситуації, не зможе вчасно поїхати. Ви не забувайте, що в центрі міста живуть дуже багато людей, які скаржаться, тому що вони не можуть ні проїхати, ні пройти. І це теж ми робимо впорядковуємо ті території, то щоб були всі рівні можливості. Не тільки відповідати за сам ринок, а відповідати за тих жителів, які там проживають в тому чи іншому місті.
Тобто торгівлі з асфальту, от як раніше там було, там уже не буде.
Ми забезпечуємо в ринку торгівлю повністю. Тобто ринок іде, сприяє максимально. Я розумію, що це викликає якийсь, знаєте, ажіотаж в тому, що чому не дають торгувати. Ми хочемо впорядкувати територію, ми вже почали це робити. І ринок іде на зустріч, вкладає свої інвестиції, ми забезпечуємо робочі місця, тобто все контролюється і, ну, повірте мені, має бути якість і продажу, і так само якість паркування. Я хочу, щоб, ну, ми, місто виглядало дуже, ну, охайно. Я не хочу, наприклад, йти після робочого дня і бачити там кучу сміття від тих чи інших людей, тому що ніхто не хоче після себе прибирати. І це є проблема, але в свою чергу ми максимально сприяємо, ринок іде нам на зустріч, люди розуміють. І, але я думаю, що за якийсь певний період люди зрозуміють, що це треба потрібно робити, тому що ніхто ніколи не зважав на тих людей, які там проживають. І коли там спілкуєшся, там, особливо там, людей поважного віку, вони кажуть, що я вже не можу, не витримую, тому що постійно шум, гам, і тут це сміття нам треба прибирати. І тут важливість в тому, що треба максимально робити для всіх комфорт і забезпечувати і робочі місця, і якість так само торгівлі.
Напевно, найбільше е, хвилювалися це продавці, і вони найбільше бунтували. Чи е, як це, це все відбувалося, як ви улагоджували конфлікти?
Дивіться, пам'ятаєте, можливо, дуже багато було нарікань, був ярмарок. Це був хаотичний ярмарок, чому? Тому що ми не знали, хто там стоїть на тому місці, хто не стоїть. Саме знаєте, що гірше, що брав один, наприклад, підприємець, брав, наприклад, декілька тих торгових точок і здавав в суборенду. Я хочу, щоб були для всіх рівні можливості. Ми маємо працювати так, щоб забезпечувати і для торговців так само, і для покупців. Тобто, чим, наприклад, буде добре для ринку, тому що той, хто рухається на автомобілі, він зможе собі поїхати, припаркуватись, прийти придбати там так само і якісь продукти, і там чи товари якоїсь вжитку. І таким чином це теж є, знаєте, бізнес, тому що Дуже багато людей приїжджають на ринок і нема де зупинитися, поїдуть там в супермаркет. Хтось хоче придбати з городину, не може знову приїхати припаркуватись, тому що немає місця. Хтось хоче їхати, наприклад, з дитиною, не може приїхати, тому що хтось заблокував тротуар. І таких речей багато є, і ми маємо враховувати всі, тому що ми маємо рухатися в правильному напрямку, ми знаходимо інвесторів, вкладаємо в наше місто. Я думаю, що місто від того тільки виграє.
Які ще вулиці на черзі, де ще будуть облаштовувати платні стоянки і на яких етапах там зараз роботи, чи це є просто проєкти, чи вже десь ведуться активна робота?
Ну, у нас йде зараз погодження, і це по шістнадцяте липня, пам'ятаєте ту стоянку, що вона всім, всі, всі хочуть, щоб ми її, ну, набагато швидше зробили. Ми розуміємо, що це є велике фінансове навантаження на міський бюджет. Ми, в свою чергу, теж шукаємо туди інвестор. Поки що йде там, йде спілкування, ну, наразі поки що, але я думаю, що з найближчим часом ми проведемо конкурс і теж інвестиції підуть в нашу громаду. Це забезпечить, якщо я не помиляюсь, десь сто двадцять п'ять паркомісць. Знову ж таки, для людей з інвалідністю буде безкоштовно, ті, хто мають пільги так само, а в свою чергу вже буде культура паркування. Ми отримаємо якісний продукт, це буде гарна парковка з освітленням, з охороною. Тобто ці всі речі вони будуть, перш за все, зменшують навантаження на центр міста, тому що в центрі міста дуже багато паркується, хаотично. Всі кажуть, давайте нам альтернативу, ми хочемо зробити так, щоб забезпечити ті люди, які відвідують, не знаю, Злата Плазу, там, діагностичний центр, чи ті заклади, які там саме на шістнадцяте липня зможуть собі користуватись. Плюс можна, наприклад, поїхати там, чи піти в театр, так само припаркуватись там, тому що це є безпекова складова, і прийти піші, це, ну, нормально ходити і забезпечити транспортний засіб, який не буде нікому заважати.
Тобто, я так розумію, обирають вулиці, де найбільш така транспортна розв'язка.
Да, ми хочемо розвантажити, на жаль, кількість збільшується, у нас немає спроможності збільшити саме ширину вулиць, то ми маємо виходити з того, забезпечити альтернативу для людей, особливо які рухаються на транспортних засобах власних, і таким чином і забезпечити, ну, не хаотичне паркування.
Окрім шістнадцятого липня, там, по-моєму, в переліку було ще вулиця Небесної Сотні, які от ще?
Так, ми говорили з вами за Небесну Сотню, це, що відбувається під мостом, потім Полуботка, Сагайдачного, тобто ті всі вулиці, вони йдуть, ну, відбуваються конкурси, воно це все прозоро, відкрито, і таким чином інвестор заходить, вкладає свої інвестиції, відповідно, місто отримує паркування, і інвестор отримує якийсь певний прибуток. Але знову ж таки, із тих двадцяти п'яти гривень є паркувальний збір, який вноситься в кошти міського бюджету.
Попередньо вартість тарифу не перевищуватиме двадцять п'ять гривень за годину. Хто взагалі встановлює ці тарифи і чи будуть вони якось змінюватися?
Поки що на даний час не, не будуть вони змінюватися, тому що приходять регуляторні акти, тобто це все йде законно, може потім прийти перевірка, перевірити це все. Вартість встановлюється це безпосередньо членами виконкому, таким чином воно затверджується і так само воно і працює.
Ми вже згадували за центральний ринок, і взагалі навколо нього відбувається дуже-дуже багато змін останнім часом.
Не усі їм раді, звичайно, але в чому взагалі мета ось таких от нововведень навколо ринку?
Дивіться, ми показали прикладом, що ми не хочемо, наприклад, ну, розганяти ринок. Ми хочемо зробити альтернативу, але забезпечити гарні робочі місця. Подивитися навіть на ті павільйони, які там стоять, можна підійти поспілкуватися з тими підприємцями, які там працюють. І вони ставляться з розумінням, вони зрозуміли, що максимальне сприяння, попри війну, попри все, ми маємо з ними завжди контакт, намагаємося їх слухати, допомагати і таким чином забезпечити як і для покупців, і як і для продавців альтернативу.
Про парковки, я думаю, і про ринки ми вже достатньо поговорили. Не менш така актуальна тема – це оновлення парків у Рівному. Нещодавно, власне, анонсували відновлення парку Грабника, і фінансування з'явилося завдяки коштам у конкурсі. І як взагалі має змінитися парк?
Ну, дивіться, ви знаєте, що ми нещодавно з депутатом виділили туди кошти, це десь орієнтовно було серпень місяць, для того, щоб розпочати повністю робити робочий проєкт по парку на Грибнику, і нам це вдається робити. Я думаю, що десь на кінець листопада будемо бачити загальну концепцію, вже буде робочий проєкт, відповідно, вже по цьому робочому проєкту вже пройдуть всі експертизи. От, і таким чином вже будемо впроваджувати поетапну реалізацію даного е, парку. Відповідно, в цьому році теж багато відбулося там змін, я думаю, що рівняни це побачили. Ми забезпечили нашими комунальними закладами, це, це є ка пе «Парк», який забезпечив своїми силами, провів конкурси і забезпечив безпосередньо ті ділянки, які, ну, вже було потрібно давно зробити. Ми його вичистили, зробили так, що він був, по-перше, безпечний для всіх, і почали вже показувати, як ми можемо його реалізувати. <clears throat> Даний проєкт дає можливість нам так само, ми його виграли, подали його на конкурс і заохоченням місто Рівне стало знову ж таки пріоритетом. Чому? Тому що якісно зроблений проєкт, якісно зроблене бачення, основне це збереження екології, це зелених насаджень. І таким чином от, місто вже отримало двісті тисяч євро фактично на реалізацію даного проєкту. Я думаю, що нам вдасться такий подальший рухатися, тому що цей проєкт розрахований до дві тисячі тридцятого року, а цей рік передбачено це фактично десять мільйонів гривень, які можемо вкласти спокійно і рухатися по нашому от, тих проєктах.
Це все відбувається за грантові кошти. Чи не доводилося місту докладати щось із свого бюджету? Чи вистачає взагалі цих грантових коштів на всі задуми?
З кошти міста ми фактично витратили на сам проєкт, він дуже потрібний, тому що це без проєкту нас ми не зможемо так само подавати на грантову історію. В даному випадку, коли у нас є напрацювання, ми показуємо грантодавцям, як ми дбаємо за наші парки, сквери, і таким чином це дається реалізовувати спільно. Вони бачать, що місто за заохоченням рухається, для них теж це стає цікаво, тому от Іде така, знаєте, спільна робота і з нашими і агенцією розвитку міста, і Марією Савчук, тому що вона максимально піклується, дуже контролює, де є грант, як можна подати, і наша команда працює на те, щоб чим більше залучити сюди коштів.
Грибник не єдиний парк, який заставив таких змін.
Так.
Е, окрім нього, які от такі приклади можете навести, де вже от пророблена робота, є результати, і згадати за ті, які ще в процесі?
Ну, знову наголошу, це наш гідропарк. В свою чергу, я думаю, можна подивитися, наскільки багато вже змін відбулося. І знову ж таки є плани на наступний рік, і в цьому році, певне, будуть плани, також є реалізація до кінця року. Потім у нас сквер є на Тараса Давидюка, тобто біля ресторану Ларіви. Тобто ви бачили там певні зміни, це фактично кошти на утримання було парків і кошти міського бюджету. Але це, не знаєте, не такі колосальні суми, що там хтось, можливо, думає. Але це потрібно робити, тому що, знову ж таки, забезпечується і безбар'єрність. Потім так ми говоримо за парк на, на Хіміку, от на Ювілейному, тобто він там теж відбувся багато чого. Це є тротуар, це забезпечення <clears throat> самого і освітлення, оновлення і насадження зелених зон таких, і це підхід зовсім ж інший стає, тому що, ну, для мене посил в тому, що ми маємо зберігати це зелене насадження, продовжити насадження нові дерева, це хвойні дерева, встановлювати дитячі майданчики, тому що там дуже люблять багато гуляти. І я думаю, що і той самий ж Пагорб Слави, ви бачите, що там багато змін, ми його вичистили, зробили санітарну обрізку, і знову ж таки будуть зелені насадження там ставитись. Лебединка, тобто ті всі сквери, парки, які в нас завжди на слуху, хочеться максимально до них підходити, знаєте, дуже відповідально, робити їх кращими, оновлювати. І, повірте мені, воно ці зміни дадуть тільки знаки. Ну і потім ще ж ми говоримо за Данила Галицького, ми зробили там часткове освітлення, поміняли там і зони відпочинку, і це все оновлення дає знаки. Чому? Тому що люди це відчувають, бачать. І дуже багато проводять люди багато часу в парках, в наших скверах, наше місто знову ж таки, повторюю, воно зелене, і ми хочемо за ними дбати і розуміти, що його треба це все утримувати і тримати в належному стані. Люди це оцінюють, я думаю, що це нам потрібно робити завжди.
Ви кажете, що от люди оцінюють, а власне є, певно, і такі, що кажуть, що зараз це все не потрібно, не на часі. На вашу думку, чому от важливо все-таки займатися тими самими парками?
Дивіться, направду, у нас багато зараз викликів, особливо це з війною пов'язані, дуже багато ми, місто допомагає це з силам оборони, але в свою чергу ми не забуваємо, не маємо забувати за, за тих людей, які нас проживають. Це є діти, це люди поважного віку, це ветерани, які повертаються з війни, це, ну, будь-хто, хто приїжджає, це внутрішньо переміщені люди. Я вважаю, що це не такі колосальні гроші, але це дає можливість нам залучати сюди грантові історії. Це кошти, які нам не треба буде повертати, це кошти залучення інвестицій, які дають можливість нам використовувати, зробити їх більш якісними, сучасними. Знову ж таки, ми говоримо за екологію. Тобто екологія має бути теж, не забувати за неї, ми не можемо його залишити в, ну, в поганому стані, його треба прибирати, утримувати, це нормально, тобто не треба дбати за свої зелені насадження.
І наостанок ще декілька слів про безбар'єрність. Як вона взагалі впроваджується в місті?
Нагадаю, у нас є перший маршрут безбар'єрності, це загальний сім і дев'ять кілометра. Нам вже вдалося в цьому році реалізувати фактично і завершити один і чотири кілометри. І подальший теж крок – це що за підтримки Олени Зеленської, тому що місто Рівне попало з п'ятнадцяти громад в Україні, і місто Рівне теж є в пріоритеті. Дякуючи нашим стратегіям безбар'єрності і реалізації підтримки міністерства, місто отримало кошти, які нам дається, це знову ж таки кошти фонду, які ми тільки можемо спрямувати на безбар'єрність, тобто не де інше, не нікуди, ми тільки можемо спрямувати саме на безбар'єрність, тому що це є контрольовано різними фондами, міністерством і військовою адміністрацією, так само і місто. Для мене було важливо отримати ці, ці кошти, тому що ця реалізація буде по наших вулицях, в нашому місті, це включаючи реабілітацію, тобто крок, який буде проходити по вулиці Чорновола, це включаючи шістнадцяте, перепрошую, це Семена Петлюри, тобто який буде з'єднувати Семена Петлюри, Соборну, Чорновола, буде рухатися по, повз дитячу лікарню. Це є приймальне відділення дитячої лікарні. Це також дає можливість нам отримати ту послугу якісну і доступність для всіх людей, які того потребують. І буде проходити повз вулиці Чорновола, буде, <clears throat> буде також звертати по вулиці Карнаухова. Це в нас є міська лікарня, яка теж сьогодні ви знаєте, що дуже багато реабілітується і лікується саме в наших лікарнях, тому що це дуже важливо, це підтримка військових, їхнє лікування, їхня реабілітація. Тобто ті всі речі, вони роблять одне ціле, і це показує, що ми готові, місто готове до будь-яких викликів. Це для наших ветеранів, для людей з інвалідністю, це безпосередньо для мам з візочками, для поважного віку, і місто готове до тих всіх речей. Зрозуміло, що багато людей нарікають, а я більш скажу, що європейці дивляться на нас і кажуть, де у вас береться такі сили реалізовувати такі проекти під час воєнного стану. Тому що ми знаємо, що ви, каже, спрямовуєте великі кошти на силу оборони, але в свою чергу не забувайте за інші верстви населення. Тому ми максимально хочемо робити комфорт для наших людей, показувати приклад. І, і мені дуже подобається, що нам це вдається робити навіть під час воєнного стану.
От, власне, нерідко в Рівному і тестують ось такі різні місця, як проходять такі перевірки і що от кажуть ті, хто тестує їх.
Так. Дійсно, є недоліки, не спорю, але ми дуже швидко їх реагуємо, виправляємо. Ну, зрозуміло, що без ветерана, без людей з інвалідністю нам цього не зробити і не провадити. Для нас важливий кожен крок, важливість там озвучення кожного перехрестя, сенсорні кнопки, громадський транспорт низькополий, тобто ті всі речі вони впроваджуються, плюс електронний квиток, тобто ці всі речі вони дають сукупність, що ми готові і будемо працювати надалі. Плюс надання адміністративних послуг, тобто будь-що виникає щось, якісь нові, там, не знаю, там, речі, там, комп'ютери, бралі, шрифти Брайля, безпосередньо ми це все впроваджуємо і вводимо, тому що ми готові і хочемо працювати надалі.
Забезпечувати послугами, якість послуг, і наші вулиці були безбар'єрними.
Які найчастіше чуєте недоліки?
Направду, <clears throat> є недоліки в тому, що підхід, розумієте, от кожен, кожна людина з інвалідністю каже, я, наприклад, от з вадами зору там підходять, каже, мене там, я хочу, щоб так було. Чому? Тому що він пояснює з своєї точки зору, як він рухається нашим містом, чому це потрібно. Там, наприклад, з вадами слуху так само хоче ну, розказувати свої, чому йому треба важливо туди. Наприклад, на кріслі колісному теж є так само, знаєте, має бути певний кут, щоб доїзд був, щоб воно рухається. І тому ці всі речі, вони, знаєте, роблять максимальне сприяння, і ми реагуємо, ми максимально беремо, наприклад, практики, у нас дуже багато довідників, ми даємо нашим комунальним підприємствам, тому що маємо впроваджувати і робити, якщо у нас йде поточний ремонт, зразу автоматично перша задача ставити це безбар'єрність. безбар'єрність. І тому ці всі впровадження, вони дають, знаєте, такий актив, що ми дуже швидко міняємося і будемо надалі робити ці всі речі. І, ну, і кожна практика, вона дуже важлива під час реалізації проєкту.
Ви згадували, що це все, знову ж таки, за грантові кошти. Розкажіть, будь ласка, в яких проєктах взагалі найчастіше берете участь, щоб отримати кошти?
Ну, перше, у нас такі кошти, це у нас корабель допомоги, це фонд фактично з Дніпра, який дозволив нам почати реалізацію першого один і чотири кілометри. Ми його розпочали ще в березні місяці, але це приклад того, що ми готові до грантових історій. Ми дуже ставимося відповідально. І для грантодавця була реалізація проєкту. Ми показали, що ми його реалізовуємо, він приїжджав, інспектували, і насправді нам це вдалося зробити. Плюс приймали участь в міністерстві, це також громада без бар'єрів. І це нам вдалося так само подати, тому що ми зробили стратегію безбар'єрності, зробили нас і Рада безбар'єрності, яка повністю максимально долучена в громаді, щоб показати, де що потрібно зробити вже сьогодні, на сьогодні.
Чи було таке, що не вдавалося отримати грант?
Ну, поки що нам все вдається, тому що працює потужна команда, і для мене, направду, важливо, знаєте, щоб громада отримала ці кошти, щоб вона розуміла, що ці виклики не можна відкладати на завтра, вони вже мають бути сьогодні реалізовані, і нас немає, на жаль, цей час.
Дякую вам за розмову. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Сьогоднішнім гостем був виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. До нових зустрічей!